Працюючи в газеті, тоді «Радянська Житомирщина», Валентин Грабовський і сам писав вірші, котрі знала вся Україна і не тільки, і багато років керував обласним літературним об'єднанням. Тому всіх поетів нашого краю, навіть дуже відомих, кому нині більше двадцяти, можна сміливо назвати його учнями.
Взагалі сам Грабовський, він не вивчений, його ще не, не дослідили так, як годиться, тому що він стільки напрацював багато всього, і ми вирішили зробити ось декілька етапів.
На вечорі одна з учениць поета, котру він визнавав дуже талановитою, нині киянка Тетяна Пишнюк, презентувала свої нові книги – поетичну «Одинична оскоминка» та прозову «Гра королеви».
Для мене він є великою людиною, він є моїм натхненником, тому що коли я прийшла зовсім ще юною до нього, він мені сказав: "Таню, ви маєте талант, і тому ви маєте працювати для людей".
Тетяна Пишнюк прочитала багато своїх віршів, і написаних тут, і тих, що їх житомиряни не знають. Звучали також і вірші Валентина Грабовського та багато спогадів про нього. Найтонші струни душі будила прекрасна музика, класична та бардівська, у виконанні професійних артистів. Людина живе доти, доки її пам'ятають. Тож дружина поета Раїса Грабовська щиро подякувала присутнім за пам'ять.